Урок проповідь на неділю 26 січня 2025 року. Тема «Правда істина». Золотий текст Ісая. І Господь понищить заслону, заслону над усіма народами, та покриття, що розтягнете над усіма людами. Відповідне читання Ісая. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму імення Твоє, бо Ти чудно вчинив, виконав давні приречення, певною правду. Бо твердинею став ти нужденному, твердинею став ти для убогого у час його утиску, охороною від хуртовини, тінню від спеки, і дух тих насильників був немов хуртовина на стіну. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльози Господь, Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. Урок проповідь з Біблії від Івана. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Друге до Коринтян. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні залишалось незнято в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом. Але ж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Від Матвія. І ходив Ісус по всій Галилеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч поміж людьми.
І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників сказав казати про себе: «Він богозневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи? Чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, тож каже він розслабленому: «Уставай, візьми ложе твоє та йди у свій дім». Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Від Луки. А Ісус, повний Духа Святого, відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своїй матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий з міста. Аж Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий устав і почав говорити, його він віддав його матері. І всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». То Ісус, знавши те, що Отець віддав йому руки, що від Бога прийшов і не від Бога відходить, сказав їм: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. А куди я йду, дорогу ви знаєте». Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу?» Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер знаєте ви і його бачили». Говорить до нього Пилип: «Господи, покажи нам Отця і вистачить нам». Промовляє до нього Ісус: «Скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, Отець в мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця.
Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. 1 Івана. Улюблені, не кожному духові вірте, але ви пробуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте, кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде і тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Ми від Бога, хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Ісая. Відчиняйте ворота, і хай ввійде люд праведний, хто вірність хоронить. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Як прихильники істини, ми визнаємо натхненне слово Біблії достатнім у якості нашого провідника, ведучого нас до вічного життя. Істина є мудрість безсмертного розуму. Істина і любов просвітлюють розуміння, і в його світлі ми бачимо світло. І це осяяння відображається духовно всіма, хто ходить у світлі і відвертається від хибних матеріальних почуттів. Христос розкриває. Христос – це той дух, про який говорив Ісус у своїх твердженнях. Я є шлях і істина і життя. Я й Батько одне. Цей Христос, або божественність людини Ісуса, був його Божою природою, святістю, що надихала його. Святи істина, життя і любов дали Ісусу владу над гріхом, хворобою і смертю. Його місією було розкрити секрет науки небесного буття, довести, що Бог є, і показати, що Він робить для людини. Наш учитель не тільки викладав лише теорію, доктрину або вірування. Божественний принцип усього реального буття – ось те, чому він учив і що застосовував. Його доказ християнства не був ні формою, ні системою релігії або поклоніння, а був християнською наукою, яка виробляє гармонію життя і любові.
Ісус виголосив те, що було таємницею від створення світу, відтоді як матеріальне знання узурпувало трон творчого божественного принципу, наполягало на могутності матерії, силі брехні, нікчемності духу і проголосило людиноподібного Бога. Завіса, покривало, завіса, утаювання, приховання, лицемірство. Змій скинений додолу. Це фіктивне домагання, це прадавнє вірування, цей прадавній змій, ім'я якому диявол або зло, що затверджує, що в матерії є розумові здатності, інтелект, який або на користь, або на шкоду людині, не що інше, як одурювання почуттів, червоний дракон, і він скинений Христом, істиною, духовною ідеєю, і тим самим доведе його безсилля. Розуміння істини повідомляє абсолютну віру в істину, і духовне розуміння краще будь-якого жертвоприношення. Учитель сказав: ніхто не приходить до Батька, божественного принципу буття, як тільки через мене, Христа, життя, істину та любов. Тому що Христос говорить: «Я є шлях». Ісус – це нова людина, яка повністю відкинула фізичну причинність. Він знав, що божественний принцип любов створює все реальне і керує ним. Христос істина був розкритий в Ісусі, щоби довести владу духу над плоттю, показати, що істина проявляється у своєму впливі на людський розум і тіло, зціляючи хвороби і знищуючи гріх. Смерть – усього лиш ілюзія. Той факт, що Христос, істина, подолав сам і продовжує допомагати іншим подолати смерть, доводить, що цар жахів не що інше, як смертне вірування або омана, яку істина знищує духовними доказами життя. І це показує, що те, що почуття сприймають як смерть, є лише тлінна ілюзія, тому що для реальної людини і реального Всесвіту не існує ні процесу, ні стану смерті. Вічна істина руйнує все те, чому смертні нібито навчилися від омани. І тоді виявляється справжнє життя людини, як дитини Божої. Маніфестація істини є життя вічне. Учні, що сумніваються. Учні розуміли свого вчителя краще, чим кого-небудь інший, але й вони не могли осягти всього, що він говорив і робив. Інакше вони не зверталися б до нього з питаннями так часто.
Ісус терпляче продовжував учити їх істині буття, демонструючи її. Його учні бачили, як сила істини зціляє хворих, виганяє зло, воскрешає мертвих. Але кінцеву мету цих чудесних справ навіть вони духовно розрізнили лише після розп'яття, коли їхній непорочний вчитель став перед ними переможцем над недугами, гріхами, хворобами, смертю і могилою. Любити Бога вище всього. Якщо ми прагнемо йти слідом за Христом істиною, ми повинні йти шляхом, призначеним Богом. Ісус сказав: «Віруючи в мене, справи, які творю я, і Він створить». Той, хто прагне досягти джерела і знайти божественні ліки від усіх хвороб, не повинен намагатися піднятися до висот науки якоюсь іншою дорогою. Уся природа вчить Божій любові до людини, але людина не зможе полюбити Бога сильніше всього і присвятити всі свої прихильності духовному, доки вона любить матеріальне або покладається на нього більше, ніж на духовне. Ми повинні відмовитися від матеріальних принципів, незважаючи на те, що вони визнані віддавна, якщо ми прагнемо знайти в Христі свого єдиного Спасителя. Великий зцілитель смертного розуму зціляє й тіла, і зціляє їх не частково, а повністю. Ви можете прямо зараз знайти мету й мотив, щоб жити праведно. Маючи такий намір, ви вступаєте на правильний шлях. Ви почали з таблиці множення християнської науки, і ніщо, крім невірних намірів, не може перешкодити вашому просуванню. Якщо мотиви вашої духовної роботи і молитви правильні, Батько ваш відкриє вам шлях. Хто ж збив вас зі шляху і перешкодив вам бути слухняними істині? По ту сторону завіси. Християнство по своїй природі мирне та благословенне, але щоб увійти в царство, треба кинути якір надії по ту сторону пологу, матеріального, у свята святих, куди до нас увійшов Ісус. І цей перехід поза матеріальним повинен відбуватися через радості й перемоги праведників, так само, як через їхні прикрощі і страждання. Подібно нашому вчителеві, ми повинні розстатися з матеріалістичною чуттєвістю і прийняти до духовного сприйняття буття. Християнська наука – це закон істини, який зцілює хворих на основі єдиного розуму або Бога. Вона не може зціляти ніяким іншим шляхом, тому що так званий людський смертний розум не цілитель, а причина вірування у хворобу. Кожен може певною мірою йти за прикладом учителя в маніфестації істини життя, здоров'я і святості. Більш того, це обов'язок і привілей кожної дитини, чоловіка і жінки.
Християни претендують бути його послідовниками, але чи йдуть вони по заповіданому ним шляху? Прислухайтесь до цих владних велінь. Отже, будьте досконалі, як досконалий Батько ваш Небесний. Йдіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте, хворих зціляйте. Істина зміцнює весь організм і може повністю зцілити людину. Амінь, амінь та амінь.